Вітаю! Продовжуємо вивчати китайську астрологію разом зі мною, з Елєною Марко. І другий знак після пацюка – це завжди іде знак бика. Якщо ви народилися в січні будь-якого року, у карті Бадзи, у вашому натальному гороскопі за китайським календарем, в місяці завжди буде бик. Але потрібно пам'ятати, що китайський календар у нас стартує не першого числа, а п'ятого, шостого, сьомого, дуже рідко стартує восьмого числа. Тому, по суті, з шостого січня по четверте, п'яте, шосте лютого ви завжди в місяці народження в своїй карті Бадзи будете мати знак бика. Для тих, хто народився в рік бика, я даю текстову інформацію, які це роки і яка це стихія, це дуже важливо знати. І хочу також сказати, що ваші найкращі астрологічні союзники – це знак змії і знак півня. Вибирайте таких людей для співпраці.